Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
Ура! Знову розпаковочка Disney Doorables! І знову у нас другий етап 10-ї серії.
Так! <laughs>
А чому ми так радіємо 10-й серії?
Бо вона до сторіччя Дісней.
А, власне, на упаковочці ж пише.
Так.
Тобто це не сюрприз. Чим мене зацікавила ця серія? Тим, що в ній дуже багато чудових зібрали мультфільмів. Але єдине, що мені не сподобалося, це те, чому не 100 фігурок.
Так.
Було б дуже-дуже красиво, а тільки 80.
Так.
Ну, але тим не менше, ми вже другий раз розпаковуємо саме такі міні-коробочки. Минулого разу у нас було 3, цього разу 6, значить наступного разу буде 12.
<laughs>
І що я цього разу помітила, коли розкладали ми ці упаковочки, що є два варіанти.
Варіанти.
Вони наче на перший погляд не відрізняються між собою, але все-таки трішки помітна різниця.
Так.
Але я думаю, на уміст суттєвого значення <laughs> це не має. Отож, розпочнемо. Перша чудова коробочка.
А ззаду, ззаду?
80.
<laughs> Так, переліку нема, логічно.
Нема. Так, і тут у нас чек-лист.
Так.
Це важливо. Так.
Цікаво, чи чек-лист відрізняється в цих двох різних варіантах.
А порівняємо, хоча я сумніваюся, не мав би. Значить, Атлантида, Коко, Моана, Університет монстрів, Олівер і компанія, Принцеси Балерини, Рататуй, Робін Гуд.
Університет монстрів. <laughs> Походження імператора.
Так.
<laughs>
Тут у нас Добрий динозаврик, Історія іграшок, Воллі, Пінокіо, Покахонтас і спеціальна серія лімітована сріблясті фігурки.
Добрий динозавр.
100, ось 100. 100 фігурок ось такого Мікі Мауса.
Так.
Так, я хочу, я хочу, я хочу усі.
Ого-го, я також.
Я хочу усі, тому я не буду обирати фаворита, тому що я хочу усі.
Так, тут дуже насправді класних багато є персонажів. <laughs>
Чек-лист далеко не ховаємо. Так, в мене тут два пакетика. Вони такого блакитненького кольору. Дивно, що не сріблястого.
Угу.
Так.
Або фіолетового, бо сторіччя в кольорах срібних і фіолетовому.
Так. 18-й номер перший у мене. Так.
18-й?
Так.
Угу.
І тут у мене для початку...
<laughs> О, Колет!
Який чудовий персонаж.
<laughs>
І дуже красиво зроблено.
Клас!
Супер. Просто.
Так, вона дуже класно виглядає.
Просто супер. Я б сама в неї закохалася.
<laughs>
Так, другий пакетик у мене номер 54. Також блакитного кольору.
<laughs> О!
І у мене уже не Колет з університету монстрів.
Це арт! З ось мейкапи.
Так, такий чудовий теж персонаж.
<laughs> Прикольно. Прикольно, дуже класно. Так, наступний пакетик.
Не пакетик, а упаковочка.
Так.
Ой, чек-лист догори ногами.
<laughs> І ще іншим боком.
От зараз порівняємо.
Так.
Але я думаю, що він не повинен нічим відрізнятися.
О.
А, все-таки відрізняється. Кількістю мов.
Так. Там суто англійська, а тут, я впевнена, іспанська і, мабуть, навіть ще італійська.
Угу.
Хоча я не впевнена. <laughs>
Так, ну а тим, але,
На деяких немає другої мови, а отут є.
мабуть, тому що вони звучать коко скрізь коко.
Угу.
Так, ось такі два варіанти нам.
Вау.
Цього разу, до речі, Target. От ми отримали цю посилочку, це замовлення з Target, от Target. Ось такі два варіанти нам підібрав.
Так. І тут у нас два пакетика. І номер 13.
Чудовий номер.
О, це блакитна фея з Пінокіо.
Дуже красивенька.
Вау. Дуже красиво виглядає.
Ротик такий кумедний у неї.
<laughs> Клас. Крила.
Угу. Прозорі.
Красиво. Так.
Можливо, ближче стало тут.
Наступний 67.
67.
<laughs> Я вже навіть догадуюсь, хто це. Це малюк Джо.
І хто ж це?
<laughs> Напарник Робіна Гуда.
Та, дуже чудовий напарник.
Так.
Якби не він, то Робін би вже кілька разів потрапляв у халепу.
<laughs> Це точно. Дуже класно виглядає.
Так, ще одна коробочка, якась важка така.
<laughs>
Мабуть, тут буде 6 фігур.
О, тут чек-лист вже нормально стояв. Це щось там він іншим боком, догори ногами.
Так, у мене знову два пакетика. 65. Дуже велике щось об'ємне у мене тут.
Ого!
Динозавр.
<laughs> Ого! Нічого собі, як він круто виглядає.
Зуби які. Звернула увагу, скільки зубів у нього.
А. Бач його звати, здається. <laughs> Дуже круто він виглядає.
Це у нас батько.
Це в нас тато, та, якраз хотіла сказати.
Батько такий грізний тиранозавр.
Вау, дуже круто.
Так, і тут номер 56.
Не хочу відкрити. Не можу відкрити. О!
У!
Олі!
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 <laughs> Дуже класно. І він
Навіть трішки так, я б сказала, рухається.
на піні ніби стоїть. От тоді, коли він випустив з вогнегасника, бо у нього прям низ білий повністю.
Угу. Так, бо тут, власне, в нього вогнегасник у нього в руках.
<laughs> Клас. Так, наступна коробочка. <laughs> Тут також вже нормально чек-лист, це просто тоді щось. <laughs>
Тобі пощастило.
Так. Так, два пакетика, досить об'ємні.
Мабуть, динозаври знову.
Так, тут насправді щось таке прям випирає.
4.
4. О!
О, це Тріксі, Тріксі, Тріксі!
<laughs>
Точно динозавр! Тільки не з того мультфільму, що я думала.
Оп-оп! <laughs> Так важко її.
Дістати?
Так, через гребінець. Дуже класно. Ой, в неї один ріжечок ніби згнувся, а другий ні.
Тріксі. Ну, в такому тісному пакетику знаходитися, тому і не дивно.
<laughs> Дуже класно вона виглядає. Я дуже рада, що її нарешті дали в Doorables, бо вона дуже класний персонаж. Супер. Так, і наступний 22. <laughs> Також щось об'ємне.
А, могло би бути 3 менш об'ємні. Хто це?
У.
Щось блискуче. А, це балерина.
Так, Аврора.
Аврора балерина.
<laughs> Вона так як сидить.
Блискуча дуже сукня у неї. І корона.
Так, сукня красива.
І, як завжди, пишна зачіска.
<laughs>
Так, ось трішки в дорозі примнувся. Тобто примнулася ця ж коробочка. Так, 2 пакетика. 24. О, <laughs> оце я відкрила. Це так треба зуміти. Так, хто ж там? О, ще одна балерина.
Я в шоці.
Тільки цього разу білосніжка, дуже красивий, блискучий у них одяг. Ну, і так.
Як аксесуари.
Так, іди до Аврори. Ой, Олі.
<laughs>
І номер 76. О!
О!
У мене міні срібляста лімітована.
<laughs> Вау! Дуже класно.
Прикольно.
Дуже красива сукня, така срібляста, рукавички, війки.
Вау.
Супер.
Клас. Так, і останній пакетик. Коробочка. <laughs> Мені, до речі, дуже подобається верх. Він такий красивий, пастельно-веселковий. Так. І тут також два пакетика. І тут номер 10.
Так, і хто ж це? Це я впізнаю з Атлантиди.
Так.
Він Мольєр.
Так. <laughs>
Ой, такий смішний, такий зубастий.
Та-та-та.
Як баба робить.
Ну, він був досить кумедний, насправді, персонаж.
Так, зараз ми його десь примістимо.
Так. Можна ось тут посунути.
Угу.
О. Так, і останній пакетик.
Тепер вже останній пакетик.
61. О!
Динозавр!
Це Арло!
Добрий динозаврик.
Дуже класно він виглядає.
Колір дуже красивий.
Так.
Дуже красивий колір.
Супер. Такі смужки.
Кожного разу Doorables наче вдосконалюється у промальовці, от в якості самих фігурок.
Так.
Щоразу все красивіші і красивіші.
Клас. О, можна його. Оп.
Так.
О.
Втік.
<laughs> Ой.
І тоді втік, і тепер втікає. Так.
<laughs>
Супер! Дуже красиві, чудові фігурки.
Так, дуже.
Ну, я дуже задоволена і якістю фігурок, і наявністю самих персонажів.
Так.
Всі подобаються, нема улюблених.
<laughs>
Все, нам дуже сподобалась розпаковочка, надіємося, вам також.
Так.
Дякуємо вам за увагу.
<laughs> Всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!